Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок з математики. Підготуйте, будь ласка, все необхідне. Друкований зошит, частина третя, робочий зошиток в клітинку, ручку, простий олівчик, лінійку і транспортир. Перевірте, чи все ви підготували до уроку. Свої друковані зошити розгортаємо на сорок другій сторінці. Тема нашого дев'ятого уроку – розряди та класи, письмове множення багатоцифрових чисел, задачі на зведення до одиниці, рівні кути. Спочатку ми попрацюємо із першим завданням. Слід повторити назви класів і розрядів та заповнити порожні клітинки таблиці. Ми з вами знаємо, що класи та розряди відраховуємо справа наліво. До кожного класу відносимо по три розряди. Наприклад, до першого класу ми відносимо розряд одиниць, десятків та сотень. До другого класу тисяч ми відносимо розряд одиниць тисяч, чого ще не вистачає. Допишіть, будь ласка, п'ятий, шостий та сьомий розряди, відео натиснувши на паузу. Тож, п'ятий розряд – це розряд десятків тисяч, шостий – сотень тисяч, сьомий – одиниць мільйонів. Сподіваюся, що ви всі правильно впоралися із цим завданням. Ну а далі, будь ласка, користуючись цією табличкою, допоможіть чарівниці чисел визначити число, яке складається. Варіант А із чотирьох сотень тисяч і двох одиниць, варіант Б з п'яти сотень тисяч і трьох одиниць. Давайте перевіримо, вам слід було обвести варіанти під буквою В, це число чотириста тисяч два, та варіант під буквою В, п'ятсот тисяч три. Я впевнена, що кожен із вас правильно впоралися із цим завданням також. Ну а ми переходимо до вправи третьої. Перед тим, як її виконати, мудра сова вам хоче нагадати правило. Читаємо його разом. У результаті додавання числа один до будь-якого числа отримаємо наступне число. У разі віднімання числа один від будь-якого числа отримаємо попереднє число. Тож виконайте завдання із зірочкою, позначте числа, які є попереднім і наступні для числа вісімдесят вісім тисяч сто дев'яносто дев'ять. Відео на паузу, виконуємо вправу.
Перевірка. Правильна відповідь також під буквою В. Числа вісімдесят вісім тисяч сто дев'яносто вісім та вісімдесят вісім тисяч двісті будуть попереднім та наступним числом для наведеного. Четверте завдання із зірочкою. Знайко для вас придумав цікаву задачу. Слід її розв'язати в робочому зошиті і в цих зошитах записати лише відповідь. Вам слід визначити, яку найбільшу масу може підняти штангіст, якщо в нього є металевий стрижень масою сорок кілограмів і набір дисків п'ять дисків по десять кілограмів, три диски по п'ять кілограмів, два диски по три кілограми та вісім дисків по одному кілограму. Ліворуч і праворуч на стрижень можна нанизувати диски тільки однакової маси. Тобто у нас з вами повинно бути все однаково. Маса повинна бути однаковою. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Розгортаємо свої робочі зошити в клітиночку. Від попередньої роботи відступаємо п'ять клітинок вниз, дванадцять праворуч та записуємо сімнадцяте листопада, класна робота. сімнадцяте листопада, класна робота, посерединці номер чотири. Це завдання із зірочкою, тож, будь ласка, виконайте його самостійно. А потім сфотографуєте та прикріпите на платформі «Нові знання». Мені дуже цікаво подивитися, що ж у вас вийшло. Задачу я вам залишаю на екрані. Ви можете її розв'язувати за допомогою схематичного малюночка, таблиці, схеми. Головне, щоб у вас була правильна відповідь. Тож відео на паузу та працюємо. Далі ми переходимо з вами до вправи п'ятої. Це хвилинка від нашого знайка. Слід прочитати алгоритм письмового множення багатоцифрових чисел на прикладі множення трицифрових чисел. Дуже уважно, зараз, не відволікаючись, взяли свій олівчик або просто так свій чарівний пальчик і обов'язково слідкуємо за знайком, коли він вам прочитає повністю всю довідку.
Алгоритм письмового множення багатоцифрових чисел.
Запиши другий множник під першим так, щоб одиниці другого множника були під одиницями першого множника, десятки під десятками, сотні під сотнями. Постав знак множення на лінії між першим і другим множниками. Замість знака дорівнює під другим множником постав риску. Виконай множення. Спочатку помнож перший множник на одиниці другого множника. Міркуємо так. Множимо сімсот п'ятдесят один на чотири. чотири множимо на один, отримуємо чотири. Пишемо чотири під одиницями множників. чотири множимо на п'ять, отримуємо двадцять. Записуємо нуль під десятками, а два десятки запам'ятовуємо. І щоб не забути, ставимо двійку над розрядом сотень. чотири множимо на сім, отримуємо двадцять вісім і додаємо двійку, яку запам'ятали. Записуємо тридцять. Отже, перший неповний добуток три тисячі чотири. Продовж множення. Помнож перший множник на десятки другого множника. Міркуємо так. Множимо сімсот п'ятдесят один на два. два множимо на один, отримуємо два. Пишемо двійку під десятками множників. два множимо на п'ять, отримуємо десять. Записуємо нуль під сотнями, а один десяток запам'ятовуємо і, щоб не забути, ставимо одиничку над розрядом сотень. два множимо на сім, отримуємо чотирнадцять і додаємо одиничку, яку запам'ятали. Записуємо п'ятнадцять. Отже, другий неповний добуток тисяча п'ятсот два. Продовж множення. Помнож перший множник на сотні другого множника. Міркуємо так. Множимо сімсот п'ятдесят один на три. три множимо на один, отримуємо три. Пишемо трійку під сотнями множників. три множимо на п'ять, отримуємо п'ятнадцять. Записуємо п'ять під розрядом тисяч, а один десяток запам'ятовуємо і, щоб не забути, ставимо одиничку над розрядом сотень. три множимо на сім, отримуємо двадцять один і додаємо одиничку, яку запам'ятали, записуємо двадцять два. Отже, третій неповний добуток дві тисячі двісті п'ятдесят три.
Виконай додавання неповних добутків й отримаєш результат – число двісті сорок три тисячі триста двадцять чотири.
Діти, такі приклади слід розв'язувати дуже уважно, писати все чітко в клітиночках, яких потрібно. Ми зараз з вами спробуємо Приклади під буквою А та Б розв'язати разом у вашому робочому зошиті, а приклади під буквою В та Г ви розв'яжете самостійно за зразочком. Тож, переходимо до робочого зошита. Я дуже прошу бути всіх неймовірно уважними. Ця тема дуже важлива і вона дуже складна. У своїх зошитках записали посерединці номер п'ять, з нового рядочку буква А, відступили дві клітинки в третій або краще в четвертій починаємо записувати, але, будь ласка, не поспішайте. Пишемо перший множник двісті сорок шість. Помножити, для того, щоб ми з вами краще зрозуміли і не заплуталися, візьміть три кольорових ручки, так? Нехай це буде одна синенька, червона та зелена. І запишемо другий множник за допомогою кольорів. Сотень у нас одна сотня, запишіть червоною ручкою, десятків у нас чотири і одиниць у нас п'ять, сто сорок п'ять. Це ми поки що робимо для того, щоб ви не заплуталися, що на що треба множити. Тож, працюємо ми спочатку з одиничок. Ми множимо перший множник на одиниці другого множника. Все множимо на п'ять. п'ять помножити на шість – тридцять. нуль ми записуємо під одиницями, три запам'ятовуємо, маленьку трічку запам'ятовуємо в десятках. Далі п'ять ми множимо на чотири, це буде двадцять, і двадцять плюс три – двадцять три. три пишемо в десятках, двійку запам'ятовуємо в сотнях, щоб не забути. п'ять помножити на два – це десять, і плюс два – дванадцять. Перший неповний добуток – тисяча двісті тридцять. Далі ми будемо множити з вами на десятки другого множника. Беремо іншу ручку, зеленого, наприклад, кольору або олівчик, і множимо тепер тільки на десятки. І записувати будемо починати з десятків. чотири помножити на шість – це буде двадцять чотири. чотири пишемо в десятках, так, під десятками, двадцять чотири, два запам'ятовуємо ось тут. Далі чотири помножити на чотири – шістнадцять і плюс два – вісімнадцять. вісім написали в сотнях, один запам'ятали. чотири помножити на два – це вісім, і плюс один – це дев'ять.
Другий неповний добуток дев'ятсот вісімдесят чотири. Далі ми будемо множити на сотні другого множника. На одиничку беремо червону тепер ручечку. один помножити на шість – шість, записуємо в сотнях шість. один помножити на чотири – чотири, записуємо в тисячах. один помножити на два буде два. А тепер ми все це додаємо. Наші три неповних добутки ми додаємо. нуль зносимо. три плюс чотири – сім. два плюс вісім – десять і плюс шість – шістнадцять. шість написали, один в пам'яті. дев'ять плюс один – десять, плюс чотири – чотирнадцять, плюс один – п'ятнадцять. п'ять написали, один в пам'яті, два плюс один – три. Відповідь буде тридцять п'ять тисяч шістсот сімдесят. Поки що ми користуємося кольоровими або ручками, або олівчиками, для того, щоб ви змогли зрозуміти краще, як слід робити множення. А потім вже перейдемо до нашої звичайної синенької ручки. Далі відступили чотири клітинки праворуч, в п'ятій пишемо буква Б. І знову відступіть, будь ласка, три клітинки, тільки в четвертій починайте писати. Записуємо наш приклад. Так само п'ятсот тридцять сім помножити, кольорові ручки беремо, записали сотень у нас дві сотні, десятків зеленою ручкою написали три, одиниць синенькою ручкою написали дев'ять. Тепер виконуємо множення. Починаємо ми множити перший множник на одиниці другого множника. дев'ять помножити на сім – це буде шістдесят три. три пишемо в одиницях, шість запам'ятовуємо в десятках. дев'ять помножити на три – двадцять сім. двадцять сім плюс шість – це буде тридцять три. три пишемо в десятках, три запам'ятовуємо в сотнях, щоб не забути. дев'ять помножити на п'ять – сорок п'ять. І плюс три – сорок вісім. Записали сорок вісім. Перший неповний добуток чотири тисячі вісімсот тридцять три. Далі будемо множити на десятки другого множника, на трієчку, і писати під десятками. три помножити на сім – двадцять один. один написали в десятках, двійку запам'ятали над десятками першого множника. три помножити на три – дев'ять і плюс два – одинадцять. один написали під сотнями і один записали над сотнями нашого першого множника. три помножити на п'ять – п'ятнадцять і плюс один – шістнадцять. Другий неповний добуток тисяча шістсот одинадцять.
Далі беремо червону ручку і будемо записувати тепер все під сотнями. Ми перший множник множимо на сотні другого множника. два помножити на сім – чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятали ось тут в десятках. два помножити на три – шість і плюс один – сім. два помножити на п'ять – десять. А тепер наші неповні добутки додаємо між собою. три зносимо, три плюс один – чотири, вісім плюс один – дев'ять і плюс чотири – тринадцять, три пишемо, один запам'ятали, чотири плюс шість – десять, плюс сім – сімнадцять, плюс один – вісімнадцять, вісім пишемо, один в пам'яті, один плюс нуль – нуль і плюс один – два, і один зносимо. Відповідь сто двадцять вісім тисяч триста сорок три. Далі, будь ласка, приклад під буквою В та під буквою Г розв'яжіть так само самостійно. Відео натискаючи на паузу. У вас є приклад і в робочому зошиті, і у друкованому зошиті, що за чим іде. Користуйтеся так кольоровими олівчиками, щоб ви не заплуталися, або кольоровими ручками. Давайте перевіримо. В прикладі під буквою В у вас повинна бути відповідь. Я тільки напишу відповідь. Якщо у вас інша, то треба перерахувати. двісті дев'яносто дві тисячі двісті дев'яносто шість. В букві Г слід повинна бути відповідь триста дев'яносто вісім тисяч двісті шістнадцять. Якщо у вас інші відповіді, будь ласка, перерахуйте ще раз. Дуже важкі приклади, тому слід бути неймовірно уважними. А ми повертаємося з вами до наших друкованих зошитів. Якщо втомилися, зробіть невеличку фізкульт-хвилинку. Потім перегортайте сторіночку, виконаємо вправу сьому від розумнички. Слід розв'язати задачу на зведення до одиниці. Читаємо задачу разом. Сокіл Сапсан за вісім хвилин пролетів сорок один кілометр шістсот метрів. Який шлях він пролетить за дві хвилини, якщо його швидкість збільшиться на один кілометр п'ятдесят метрів за хвилину? Самостійно ще раз, будь ласка, прочитайте цю задачу, підкресліть те, що нам відомо. Ми з вами, на жаль, не будемо тут писати так, табличку для того, щоб могли зробити коротеньку умову, але ми з вами все розв'яжемо. Тож, ми знаємо, що сокіл Сапсан за вісім хвилин пролітає сорок один кілометр шістсот метрів. Для того, щоб дізнатися, скільки кілометрів так, він пролітає за одну хвилину, то спочатку нам треба перевести шлях в однакові одиниці вимірювання. Тож записуємо сорок один кілометр, сорок один кілометр, шістсот метрів дорівнює, переводимо все це в метри, так, в менші одинички вимірювання. В одному кілометрі тисяча метрів, а у нас сорок один кілометр, тобто це буде сорок одна тисяча шістсот метрів. Тепер пишемо перша дія. Як нам знайти, скільки сокіл Сапсан пролітає за одну хвилину? Тобто його швидкість. Розумнички, нам треба шлях поділити на час. Записуємо сорок одна тисяча шістсот поділити на вісім. Дорівнює. У своїх робочих зошитах ви можете це розв'язати у стовпчик, щоб було швидше та надійніше. Перевіряємо, це буде п'ять тисяч двісті. п'ять тисяч двісті. Це ми з вами що знайшли? Так, діти, це ми з вами знайшли швидкість за одну хвилину. Тому пишемо метрів за хвилину і це пишемо швидкість. Пояснення швидкість. Крапочка з комою. Друга дія. Нам треба з вами дізнатися, який шлях він пролетить за дві хвилини, якщо його швидкість збільшиться на один кілометр п'ятдесят метрів за хвилину. Ми з вами знайшли швидкість, але вона повинна збільшитися на один кілометр п'ятдесят метрів. Про що нам це говорить? Дійсно, про те, що нам треба додати один кілометр п'ятдесят метрів. Але давайте це переведемо в однакові одиниці вимірювання. Пишемо один кілометр п'ятдесят метрів дорівнює, переводимо в метри, в однакові одинички вимірювання. В одному кілометрі тисяча метрів, тому це буде тисяча п'ятдесят метрів. А тепер ми можемо додавати нижче п'ять тисяч двісті, це наша швидкість, яку ми знайшли, додаємо тисячу п'ятдесят, те, наскільки вона збільшилася. Швиденько порахували. І це буде шість тисяч двісті п'ятдесят в дужечках метрів за хвилину. Пишемо збільшення швидкості. Збільшення Збільшення швидкості. Збільшення швидкості. Крапочка з комою. І третя дія. Як нам тепер знайти шлях, який він пролетить за дві хвилини? Розумнички, для того, щоб знайти шлях, нам треба час помножити на швидкість. Або навпаки, швидкість помножити на час. Тож пишемо шість тисяч двісті п'ятдесят помножити на два. Дорівнює, швидесенько порахували. І це буде дванадцять тисяч п'ятсот метрів. Не забудьте записати відповідь, але відповідь запишіть, будь ласка, красиво, що дванадцять кілометрів, так переводимо знову одинички вимірювання, п'ятсот метрів пролетить сокіл Сапсан. Пролетить сокіл Сапсан. Сокіл Сапсан. Так, через дві хвилинки. Будь ласка, натисніть відео на паузу, якщо не встигли щось дописати. А для наступного завдання вам слід підготувати транспортир. Мудра сова вам хоче нагадати, що рівні кути мають однакову градусну міру. Більший кут має градусну більшу міру. Із двох кутів більший той кут, градусна міра якого більша. Натисніть відео на паузу, прочитайте ще раз цю інформацію та відтворіть її з пам'яті. Далі виконайте завдання суперромбика. Слід порівняти кути, зображені на рисунку, вимірявши їх градусну міру. Запишіть результати вимірювання за зразком. Зразочок, кут Б О Д, ось ми бачимо його Б О Д, і кут С О Д, сорок п'ять градусів. Тож кут Б О Д більше, ніж кут С О Д. Кут Б О Д і С О Д ми вже з вами не пишемо, але запишемо всі інші. Ось, наприклад, кут А О Д. А О Д. Три великі літери. А О Д. Скільки у нас дорівнює кут А О Д? Розумнички, ми бачимо, що він розгорнутий, тому він буде сто вісімдесят градусів. Далі вам слід виміряти кут А О Б. А О Б. Вам слід ще виміряти кут Б О С. Я вам тут запишу, а ви транс-, за допомогою транспортира, будь ласка, виміряйте. І ще вам слід виміряти кут А О С. А О С. А потім записати те, як ви їх будете порівнювати нижче у клітиночках.
Далі вас чекає сторіночка чемпіонів. Самостійно, без часу, будь ласка, пригадайте, як розв'язувати задачі на зведення до одиниці, на знаходження частинки від числа. Ви все це знаєте, ви все це в мене вмієте, але слід просто пригадати, як розв'язувати ще задачі на спільну роботу. Коли ви розв'яжете це, сфотографуйте та прикріпіть на платформі. А також ваше домашнє завдання знаходиться на сторіночці сорок шість до уроку дев'ятого. Будь ласка, виконайте у третій частинці задачу під номером два, а також під номером один першу та другу літеру. Тож, другу задачу повністю в першому А та Б. Я вам бажаю успіхів, обов'язково фотографуйте та надсилайте на платформі нові знання. Успіхів вам!